Сьогодні 29 квітня, субота. Прошу в Бога про ласку доброго розуміння євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
У той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ». Довідався Ісус, що вони хочуть прийти і узяти його силоміць, щоб зробити царем, і відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши у човен, попливли на той бік моря, до Капернауму. Уже стало темніти, і Ісус ще не був прийшов до них. І море схвилювалося, бо дув сильний вітер. Пропливли вони яких 25-30 стадій, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна. І налякались. Він до них каже: «Це я, не бійтесь». І хотіли його взяти у човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували. На другий день народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не ввійшов разом зо своїми учнями, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади, близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли у човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Найшовши його по цім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися.
Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував.
Сьогодні ми стаємо свідками дещо дивної реакції людей на чудо помноження хлібів, яке вчинив Христос. З одного боку, те, що відбулося, викликало в них неабияке і, напевно, дуже щире захоплення. Вони визнають, що Ісус є справді Божим пророком. Чудово! А от практичний наслідок цього захоплення є зовсім не таким вже й гарним. Хочуть схопити Ісуса і змусити Його діяти так, як, на їхню думку, мав би поводитися правильний Месія-цар. Отак ми, люди, дуже часто, досвідчивши Божих дарів, намагаємося їх привласнити і далі вже керувати самим Богом згідно своїх уявлень. Однак Бога неможливо привласнити, приручити, зробити таким собі кишеньковим божком. Так і Господь Ісус не дає тим людям здійснити їхні плани, покидає їх та йде навпростець по воді через озеро до своїх найближчих учнів. Та й ті також налякалися, бо думали, що бачать духа чи привида. Ісус, однак, заспокоює їх, а тоді вони хочуть прийняти Його до себе, і відразу човен опиняється в пункті прибуття. Отак воно і буває. Коли хочемо керувати Господом, тоді Він віддаляється від нас. А коли приймаємо Його так, як Він сам пропонує, тоді досягаємо своєї мети.
Люди, залишені на березі, не вгамовуються та продовжують активно шукати Ісуса. Зрештою, Його знаходять і намагаються вияснити, яким чином Він опинився тут і чому від них пішов. Тоді Господь починає довгу промову про те, ким Він насправді є. Не всі це слово можуть винести. Багато хто розчарується і покине Його. Все тому, що Ісус Христос виявиться не таким, як вони того чекали і прагнули. А чого очікую в своєму житті від Господа я? Для чого Його шукаю?
У той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ». Довідався Ісус, що вони хочуть прийти і узяти його силоміць, щоб зробити царем, і відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши у човен, попливли на той бік моря, до Капернауму. Уже стало темніти, і Ісус ще не був прийшов до них. І море схвилювалося, бо дув сильний вітер. Пропливли вони яких 25-30 стадій, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна. І налякались. Він до них каже: «Це я, не бійтесь». І хотіли його взяти у човен. Але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували.
На другий день народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не ввійшов разом зо своїми учнями, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади, близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли у човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Найшовши його по цім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував».
Господи, навчи мене Тебе правдиво шукати, а знайшовши, завжди, в усіх обставинах залишатися Тобі вірним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.